Друзі, вітаю! Продовжую інформувати вас про цікаві законодавчі ініціативи та зміни до законодавства. Якщо у вас є власний автомобіль і ви його ремонтуєте або миєте біля власного будинку, або біля під'їзду багатоквартирного будинку, або на його подвір'ї, а може, просто на вулиці, то відтепер дані дії є незаконними і є адміністративним правопорушенням, за яке передбачена відповідальність. Про що йде мова? Так, сьогодні вступають в силу нові правила ремонту та обслуговування автомобілів. І відповідно до статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення за ремонт автомобілів, їх миття на вулицях, громадських містах передбачена адміністративна відповідальність у розмірі від 850 гривень до 1700 гривень штрафу. Але є певні виключення. Тобто не є порушенням законодавства, якщо автомобіль поламався і його ремонтують просто на вулиці. Або автомобіль ремонтують в спеціально відведеному місці на вулиці. Тому такі цікаві нововведення, будьте уважні і не порушуйте. Дякую за увагу, всім гарного дня!